Сьогодні говорити вам много, воно не вміститься. Але хотів би вам сказати, як колись Павел давав наставлення, вникай в себе, в учення, займайся цим постоянно, так поступая, себе спасеш і окружаючих. І тому хай Бог вам поможе від сьогодні, на кілько ви вступаєте і будете все в місті, старатися читати Слово Боже і не припустити ані один день, би ви в місті не помолили. Чи рано, чи вечором подякувати Богу. Щоб... Тому нам вроді кажеться, що нич. Ну що ми двоє станемо на коліна? Але то много чого значить, чи ні? Тому що Бог за всім дивиться. Деколи ми відчуваємо слабость або ще щось, нам кажеться, що Бог такий слабий. Бог ніколи не міняється. Він знає нас, наше життя, наші потреби. Але якщо ми все віддаємо в Його руки, то Бог той, який любить, милує і хранить. І тому ми будемо йти ближче, щоб молитися. Я думаю, що всі согласні помолитися не за себе сьогодні, а за тих молодих, щоб Бог їх благословив, хранив, дав їм страх, щоб не були святі, як тепер. А що таке святий? Я думаю, то означає відділений. Ми відділені від міра, тому що ми познали Бога. І мір не може жити в нас, тому що ми приналежимо Богу. Так само і вони. Хай Бог їх благословить, хай в їхньому човнові, який ми сьогодні, ми його відправимо, буде тот, який ніколи не спить, не дремлет, хранящий Ізраїля і церкву свою, тому що Бог є святий. І тому молоді преклонять коліна. І буде очередність такої молитви. Помоляться батьки за дітей, не має значення, хто перший. Від зміни доданків сума не міняється в благословенні, правда? Після помолиться молода, молодий, і пак ми з братом помолимося за них, і їх благословимо, і відправимо їх в ту дорогу, де всі ми колись починали, хто вже женатий чи ні. І були трудності, були бурі, були різні ситуації, але як добре, до сьогодні Бог нам поміг, слава Йому. І тому ми всі встанемо.
День, що Ти дарував нам, Господи, також Сохранити їх, благослови, щоб ти мог вести їх всю свою життя, свою дорогою, Господи. Возьми їх за руку свою, Господи. Також благослови їх дітьми, щоб вони мали своє наслідство. Також, Господи, прошу мудрості в житті їхній. Благослови, дай їм все необхідне, щоб вони прославили Тебе і славили на славу Тобі, а нам на радость. За все я Тобі возношу благодарність, Христом Дух Святий. Амінь.
Господь, я дякую Тобі за Твою велику любов, за милість, за те, що Ти такий чудний, Господь. Подяка Тобі, мій люблячий Христос. І дякую Тобі за дітей, яких Ти дав нам, Господь. За те, що ми можемо видіти і радуватися за них, Господь, благослови їх своїм святим благословенням. Допоможи, Господь, щоб вони Тебе любили всім серцем. І йшли за Тобою, Господь. В кожному дню довіряли все Тобі. Благослови їх, Господь. І дітками, Господь. Може, щоб вони були вірні Тобі, Господь. Слава Твоє святе ім'я. Jesus, Тобі слава. Амінь.
Дорогий Господь, ми предстали перед лицем Твоїм. Господь, я дякую Тобі за цей день, за цей час. Я благодарна Тобі, що можу бачити своїх дітей, Господи. Я дякую Тобі за велику милость Твою, Господи, за велику любов Твою. Прошу надалі Твого благословіння, Господи, благослови їх від неба, від землі, Господи. Я дякую Тобі за Віку, що допоміг до цього часу, Господь. Дякую Тобі за Бодю, що Ти дав, Господи, її чоловіка. Благослови їх, Господи, від неба, від землі. Я прошу Твого отцовського благословіння. Дякую Тобі за сьогоднішній день, за всіх, Господи, друзів, хто прийшов розділити з нами цю радість. Благослови кожного, Господи. Дякую Тобі за все, Христос. Будь з ними надалі, в їхній ладі, благослови їх своїм отцовським благословінням. А за все я Тобі дякую, Господь. Якщо даш їм, Господи, діток, то, Боже, дай їм мудрості воспитати їх. Благослови, Господь, будь. Нехай буде ім'я Твоє прославлене і возвеличене. Слава Тобі, честь і хвала на віки вічні. Амінь.
Отець наш Небесний, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що ми стоїмо перед Твоїм святим лицем, що в нашому краї, Господь, ми чуємо голос жениха і невісти. Ми дякуємо Тобі, що Ти вчора, сьогодні і повіки той же самий. Колись, Господь, Ти благословив першу пару на цій землі, Господи, і по сьогоднішній день, Господи, ми чуємо ті слова, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, що Ти поміг нам дожити до цього часу, що Твоє благословіння, Твоя ограда, Твоя защита і милість, і Твоє благословіння було над кожним із нас. Господи, ми дякуємо Тобі, що, Господи, ми ще в той час, де країна переживає такі тяжкі часи, ми можемо стояти, Господи, перед Твоїм святим лицем, молитися за кожного із нас. І сьогодні наша молитва до Тебе, Господи, за наших дітей, які стоять перед нами. Господи, благослови їх, віку, волю, їх як в місті, як сім'ю. Ти благословив їх до цього часу. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Твоя милосердя, Твоя защита, ограда була над нею. Господи, що вони живі і здорові стоять перед Тобою, просять від Тебе благословіння. Господи, ми, як батьки, благословляємо їх і просимо, благослови їх від неба і від землі, Господи. Пошли їм, Господи, від неба, тут від землі, Господи, нехай Твоє милосердя, защита буде над нами, Господи. Благослови їх в цій житті, Боже милосердний, ми молимо Тебе, якщо даш їм дітей, дай їм здорових дітей і поможи, щоб вони в своїй житті, Господи, ходили і уповали на Тебе, Господи, і Твоє благословення, яке Ти ниспослав на них, щоб вони твердо начатую жизнь твердо сохранили до кінця. Благослови нас надальше, благослови кожного, хто прийшов на це місто, благослови, Господи, нас, Боже, сватів наших, Господи, цю нашу родню, і Те, Господи, ми благословляємо Твоє святое ім'я, де Ти зроднив нас своєю кров'ю, і ми є одна сім'я. Твоє да ім'я буде прославлено в нас і через нас. Тобі хвала і слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за цей день. Я дякую Тобі за церкву. Я дякую Тобі, що можу у церкві розділити цю радість. Я дякую Тобі за спів хору. Я дякую, що Ти зберіг мене до цього часу і мого чоловіка. Я дякую Тобі за моїх батьків, які виховали мене, за кожну їхню молитву. Боже, я дякую Тобі за батьків мого чоловіка. Господь, я Тобі дякую за чоловіка, якого Ти мені подарував. Я прошу Тебе, благослови його, щоб Ти був його радником, а мені допоможи бути мудрою жінкою, тою, яка буде устрояти наш дом. Господь, я не знаю, що чекає нас далі, але допоможи нам твердо сохранити нашу віру, щоб наша сім'я приносила Тобі плод, щоб в кінці ми дійшли до того, щоб отримати вінець життя. Я довіряю нашу сім'ю у Твої руки. Я прошу благословіння, захисту на нашу сім'ю. Будь з нами, Господь, проведи нас. Тобі нехай во всьому буде слава, величие і поклоніння. Амінь.
Господь, Батько мій Небесний, я дякую Тобі за сьогоднішній день, який Ти подарував, за те, що Ти сохранив мене до цього місця, Господь. Дякую Тобі за всі Твої благословення, які Ти вже нам даєш, Господь. Дякую Тобі за сім'ю, яку Ти дозволяєш мені створити, Господь, і благословляєш нас у цьому, Господь. Дякую Тобі за це, що ми тут можемо знаходитись, і за людей, які всі тут знаходяться, Господь. Дякую Тобі за це. Дякую Тобі за батьків, які в мене є, Господь, що Ти цим мене вже благословив, що в мене є батьки, Господь. Дякую Тобі за всіх, дякую Тобі за батьків Вікиних, за Віку, як мою жінку. Дякую Тобі, Господь. Прошу Тебе мудрості, Господь, управляти цим життям, своєю сім'єю правильно, Господь. Дай мені мудрості, щоб я будував фундамент тільки на Тобі, Jesus. Дякую Тобі, Господь, за все, що Ти нам даєш. Амінь.
Господь и Бог наш, мы призываем Твое святое имя постоянно, но в эти минуты, Господи, особенно. Благослови, Господи, новую семью. Благослови, Господи, их в ожиданиях, в чаяниях, в надеждах, Господь, чтобы они всегда свою надежду полагали на Тебя. Что бы ни произошло, Господь, что бы ни случилось, Ты наше упование, Ты наша надежда, Господь. Благодарим Тебя, Господи, что они могут в здравии и благополучии вместе со своими родными и близкими, с родителями, с церковью Твоей просить Твоего благословения, Господь. Будь милостив, и Твое благословение, оно обогащает и печали не приносит. Слава Тебе за все, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Наш Бог, стоя перед Тобою, Господь, Ти знаєш усі наші волнення, молодих, і нас, служителей, батьків, Господь, і кожну душу, Господь, дивлячись на тих молодих, ми розуміємо, що настане момент, коли буде бракосочетання із тим, на кого ми уповали, кого прийняли як лічного Спасителя. І зараз свої немощі просимо благословіння, Господь, вся церква молилася за цю молоду сім'ю. І ми молимось, і я молюсь, благослови їх, Господи, від неба, від землі, збережи їх в цьому мірі від зла. Хай в їхньому серці буде напрямок тільки до Тебе. У різних обставинах життя, коли прийдуть трудності, переживання, щоб вони зрозуміли, що Ти є їхній батько, який храниш і зберігаєш, Господь. Наповни їх Духом Святим, дай мудрості, Господи, Мужу, який буде глава, і жінці, щоб подчинятись любві, щоб разом строїти сім'ю для слави Твоєї. Также просимо Тебе, якщо Ти їм даєш діточок, Господи, благослови їх, розпространяй народ свій, Господь. Хай, Господи, їхній плод чрева буде благословенний і будуть здорові дітки, Господь, тому що ми живемо в тяжкий час, але я розумію, що Ти храниш і милуєш народ свій, бо Ти є Бог любві і мира, слава Тобі. Ти знаєш їхніх батьків, хай їхні серця будуть розположені до батьків, щоб вони любили їх, щоб вони знали, що вони сьогодні мають двойне родство, і родство з Тобою і з нами, тому що ми всі скуплені кров'ю Твоєю, і ми є одна сім'я в Ісусі Христі. Слава Тобі! Благослови їх, дай їм жажду, стремлення, щоб в церкві трудитись і славити ім'я Твоє. Я також прошу Тебе, благослови кожне серце, яке на цьому місці. Ми не можемо мовчати за наш край, країну нашу, де ллється невинна кров. Останови то кровопроліття. Збережи наш край і помилуй, поверни тих людей додому і наших, щоб вони пізнали Тебе як лічного Спасителя. І я прошу Тебе за братів, які сьогодні переживають від вісімнадцяти до шістдесяти років. Збережи їх. І хто, Господи, іскренно йде до Тебе, дай їм сили пройти той путь, щоб ім'я Твоє святе було прославлено в народі Твоє. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Тобі слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. И дальше Слово Божие говорит такие слова. Поэтому оставит человек отца и мать и прилепится к жене своей, и будут двое одна плоть. Дві тіла, одна плоть. Я все так знаю казати. Ото так є чи ні? Тіло одно, а плоть то щось мало інше є. То щось ближе, ні? Тому що написано, ми теж часть того вічності. І далі написано, так, що вони вже не двоє, но одна плоть. І так, что Бог сочетал, того человек да не разлучает. Хто сочетав? Бог. Бог видів, Бог чув. І тому хай Бог вас благословить, сохранить. І як тут написано, оставит отца и мать, прилепится к жене. Сьогодні є різні ситуації, коли батьки би хотіли ще командувати дітьми, які входять в супружеську жизнь. Їм завидить, що то дуже добре, коли вони скажуть так і направлять. Я думаю, що краще буде, щоб вони двоє рішали питання свої в сімейній житті, чи ні, браття?
А батьки можуть помочи фінансово, а саме більша помоч для буде ваших дітей, якщо будете за них молитися, просити благословіння, тому що в житті різної буває. Хотіло би сказати, що сьогодні для тебе, Бодю, для тебе, Віта, в тебе є і тут батьки, і там батьки. Це так. Слово Боже говорить так: хочеш довго жити? Чи не хочеш? Кілько Бог оприділив. Але Слово Боже дає відповідь. Ці кіт хочеш довго жити, то що треба? Почитай отца твоего и мать, и будешь долголетен на землі. Это одна із заповідей обетования. Так що, якщо хочеш, без довго жив, кілько Богу приділив, і ти, Віта, ви маєте почитати батьків. Розуміти, що як одна сторона годувала тебе, так і друга годувала, але то є вже ваші батьки. Не знаємо, що в життю може бути, різні ситуації, добре, поки ми здорові, живі, але в будущому, щоб ви розуміли, переживали і одинаково ставилися до них, любили їх. Тому що сьогодні проблема, тьоща недобра, тесть недобрий, а там, як кажуть, невіста недобра, ще щось, хотіло би се таку. Ну, але яка вже є, саме головне, би се бояла Бога, чи ні? Щоб вони Богу служили і славили Бога. І тому ваша задача – любити батьків, поважати батьків, не втручатися в їхні особисті справи. А чим можете, тим поможіть. Я думаю, що так чи не так? Хай Бог їх благословить, сохранить. І тому від сьогодні в нас є нова сім'я, ну, як знають казати, і в нашій державі, і в нашій церкві вони є вже чоловік і жінка, яку Бог сочетав, чоловік да не розлучає. Я не буду ваші руки двигати, ще щось там таке, то, знаєте, низько всяко є. То саме важне є, бо ви поважали себе, друг друга, батьків і всіх. І в церкві, де ви будете жити, я ще не знав, де ви рішили, щоб не було так, уженився, віддався і пропав. У нас дуже много таких є молодих сімей. Замість того, щоб брати Біблію, йти проповідувати, сестрі участвувати в служенні, піднімати, порой члени составляємо одно тіло. Та я не можу, можу. З Богом усе можеш зробити, чи ні? І тому хотіло би звернути до вас, молоді сім'ї, не забудьте, що ви не покликані прихожанами.
а частю тіла Христового і церкви Його, щоб служити Богу, славити Його, величати. Може, я ще все не повів, може, ще хтось хоче щось повісти. Ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас от лукавого. Ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Jesus Христа, і любов Бога Отця, і общение Святого Духа, да пребудет с нами вечно. Амінь.